І зберуться перед ним усі народи. Саме такі слова ми могли чути сьогодні у Святому Євангелії. Достатньо відома притча нам усім, тому що щороку напередодні посту ми з вами згадуємо неділю про страшний суд. Неділю, коли Господь розповідає нам, як зберуться перед Ним усі народи. І чи звертали ми увагу на те, що тут Господь згадує перш за все народи? Виявляється, що до кінця цього світу будуть різні народи, які в якийсь момент будуть зібрані, і Господь відділить козлів від овець. Тобто відділить тих, хто принесли користь для Господнього царства, від тих, хто заважали, руйнували це царство. Перш за все, на страшному суді будуть народи. І кожен з нас, коли приходить у цей світ, належить до певного народу. Один народ може всю свою історію не забирати чужого, не нападати на інший, не красти, не обманювати, а інший народ може великий відрізок своєї історії постійно прагнути забрати чуже, збільшити свою територію за рахунок вбивства інших людей. І ось Господь каже, прийде час, коли кожен буде відданий суду. Кожен із нас повстане перед Господом, перш за все, як той, хто належить до певного народу і який зробив свій вклад в те, яким він буде в очах Божих. І про це дуже важливо нам не забувати, що частина життя кожної людини – це приналежність. Тому що Святе Писання нам подає історію людства спочатку як історію сімей. Сімей, які зберігали віру в єдиного Бога. Це була сім'я Ноя, це була сім'я Авраама, це була сім'я Мойсея і інших праведників. Але в якийсь момент із сім'ї зберігання віри в єдиного Бога перейшла на народ, на народ ізраїльський. І історія ізраїльського народу є таким універсальним прикладом того, як можна відпадати від Бога і можна покаянням назад до нього повертатися. Тому дуже важливо нам не забувати, що від кожного із нас залежить те, як колись Господь буде судити наш народ.
Наскільки ми зберігали віру у Бога, наскільки ми зберігали, і далі Євангеліє продовжує, тому що вже розповідається про те, як кожна людина окремо зберігає вірність Богові через що? Через людяність. Наскільки ми були людяними, запитає нас Господь. Не те, як ми вірували, а те, як ми жили. Не те, як ми страждали, тому що ми часто кажемо: Господи, наш народ багатостраждальний. Ми справді кажемо: Господи, наш народ той, що в інших нічого не забирав. Не знає наша історія того, щоб ми зазіхали на чужу землю. Чому ми так багато страждаємо? Але Господь нам в Євангелії каже: судити я вас буду не за те, як багато ви страждали, а за те, як сильно ви любили. Як сильно ми любили. Якщо ми будемо пам'ятати, що брата свого треба любити, що брата свого треба підтримувати, особливо в ці важкі темні часи, тоді на суді Божому ми зможемо сказати: Господи, а де ж ти був, коли ми хотіли допомогти? Ми, виявляється, навіть не задумувались над тим, що коли ми брата свого підтримуємо, відвідуємо, ділимося чимось, ми не задумувались над тим, що ми Христу це робимо. Це було для нас природнім. І тому Господь каже, що такі люди зможуть бути із Ним у Царстві Божому. Навіть якщо за життя людина не пізнала християнства, але вона змогла розвинути в собі людяність, вона зможе зустрітися із Богом. Але тоді виникає запитання, а навіщо ж? Навіщо ж тоді нам ходити до храму Божого? Навіщо нам бути християнами, якщо головне бути доброю людиною? А хіба не бувають добрі люди поза церквою? А хтось каже, та поза церквою ми іноді бачимо ще більше таких людей. Відповідь на це знову ж таки дає Господь. Якщо вдивитися в наше життя, то достатньо просто сказати, яким треба бути. І притча показує це: будь людяний, але на практиці це здійснити виявляється дуже важко. Людяність проявити буває складно навіть християнинові, не те, що невіруючому. І ось тоді людина приходить до усвідомлення того, що є мертвою, якщо вона не є з Богом. Немає сили людина бути людяною, тому що те, що відбувається навколо нас в ці часи, показує, як легко знелюднитись, як легко впустити в своє серце ненависть, як легко стати тим, хто людиною перестає називатися. Тому для того, щоб цю людяність в собі розвивати, Христос прийшов в цей світ, дарував нам церкву, дарував нам таїнства.
Святу Євхаристію, дарував нам покаяння. І тому ця неділя перед постом готує нас, що буде страшний суд кожному із нас. Але страшний цей суд не через те, що Бог буде нас судити. Ні. Тому що всі підготовчі неділі, які ми вже з вами згадували, неділя про блудного сина, про Захея, про митаря і фарисея, всі вони вказують на те, що Бог не судить, а Бог любить, Бог завжди приймає. Кожну людину, незалежно від того, до якого народу ти належиш, і незалежно від того, чи ти був вірний Богові, чи ні. Але суд страшний є тим, що ми самі себе судити будемо. Настане момент, коли прийде Господь і явить себе, хто Він. А Бог є любов, яка ніколи не минає, яка постійно відкривається для нас. І ось перед цією любов'ю доведеться кожному з нас постати. І тоді відкриються усі наші діла, відкриється уся наша віддаленість від Бога. І нам доведеться самому сказати, а чи можу я бути із Богом? А чи можу я, як той, хто в собі носить або світло, або темряву, прийти? Куди я піду? Тому ми самі виберемо, з ким бути, чи світлом, чи з темрявою. Є така яскрава притча про жінку, яка усе своє життя молилася, до храму Божого ходила, але людей не любила. Не любила. І добрих вчинків вона не хотіла здійснювати. Вона була весь час зациклена на собі. Вона вважала, що якщо вона буде постити, буде молитися, цього буде достатньо. Інші її не цікавили. І ось одного разу вона йшла із храму Божого, і жебрак просив у неї помочі. А вона після храму, як звичайно людина йде, щось купила, і несла цибулю. Це називається притча про цибулину. І так її роздратував цей, хто просив цієї допомоги, що вона жбурнула цією цибулиною. Закінчилось її життя, вона, звичайно, що потрапляє у пекло, але ж Бог, ми сказали, він нікого в пекло не посилає. Бог думав, як їй допомогти. Ну і ангели Божі почали шукати, шукати, як би її врятувати. І ось знаходять, виявляється, що одну добру справу зробила вона. Хоча б одну добру справу. Як ми в притчі бачимо, голодного нагодувати. Нагодувала, жбурнула цибулиною у ближнього свого. І тоді ангели вирішили, що цією цибулиною будуть витягувати її з пекла. Цибулина отримала проріст, почала рости, так росла, що стала наче тою мотузкою, через яку треба було вилізти на небо. І жінка швидко вхопилася і давай вибиратися із пекла. Але ж за неї почали бігти й інші і казали: і нас врятуй, Боже. Коли вони почали із нею вибиратися, вона всіх штовхала і казала: ні, моя добра справа, моя цибулина, тільки я маю врятуватися. І чим це закінчилось? Цибулина розірвалася, і вона падає назад. Падає не тому, що Бог її покарав, падає тому, що не зрозуміла того шансу, який їй дав Бог. В Царстві Божому може бути тільки той, хто любить. Тільки той, хто любить. Якщо ти не любиш, якщо ти тільки про себе думаєш, ніяка добра справа тобі не допоможе. Тому пам'ятаймо, дорогі брати і сестри, про те, що всі люди, які намагаються любити, які на це своє життя покладають, вони варті нашої поваги, варті того, що ми брали із них приклад. І в ці непрості часи варто згадати тих, хто є душею нашого народу: поетів, письменників, дисидентів, борців, військових, людей, які часто за всіма канонами християнства не повністю підпадають під виправдання, бо були не ідеальними. Були не ідеальними і іноді до церкви навіть не ходили, але своїм життям показали, що шукали правди. І Христос каже, такі також мають шанс. І хотів би я цю проповідь завершити словами одного видатного, справді, мученика українського народу, того, про кого хай судить Бог за його життя. Але одні рядки, мені здається, дуже яскраві. Це Василь Стус, який сказав так: «Як добре те, що смерті не боюсь, і не питаю, чи важкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюсь в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся у життя».